Ой.
Від цієї реальності дійсно хочеться піти кудись віртуально. Вона мені не подобається.
Після того, як вийшла ця гра, грав в неї 3 дні в прямому ефірі.
Міг не їсти, потім швидко відкусити шматок ковбаси, <laughs> кинути їжу на стіл і знову за комп'ютер.
Скидається на якусь алкогольну або наркотичну залежність.
Ну, як ви думаєте, куди поїхав хлопець після того, як вбив батька?
Думаю, грати десь.
Підліток помер від інсульту, який стався, на їхню думку, через гру на комп'ютері всю ніч. Виграв на тобі Донецька, да? Ти так <laughs> хочеш сказати, так це мало виглядати?
Да. Ну, він сказав, що він просто хотів повторити сюжет, який був у грі. Мені ще це нравиться, що подобається, що кристалики оці ти переставляєш три в рядочок.
Є ось така от футболочка навіть. Скажи красиво, ти вмієш.
А ти <laughs> потім все чорно-білим зробиш, да? І так як ти мені скажи оці слова.
Всім привіт.
Привіт.
Українські сірники стали символом українського націоналізму. Ви це в курсі?
Я не в курсі, що там
Коротше, я знаю, що Ліна у нас далеко не геймер, вона грала, можливо, в Тетріс там ще, чи в змійку колись.
вообще.
<laughs> Змійку.
Змійку, в Маріо грала я. Ти що?
І точно не знаю, чому українські сірники викликали такий резонанс у світі. А все тому, що у новому сталкері, Сталкер 2, якого ми чекали більше 15 років, він нарешті вийшов, він зірвав оплески в усьому світі, всі геймери щасливі, що нарешті він вийшов. Так от, один британський оглядач комп'ютерних ігор подивився дуже ретельно цю ігру і сказав, що, блін, ці ваші сірники, вони змахують на символ українського націоналізму. Казалось би, да? Це тому, що тут козак і жовто-блакитний прапор.
А що там, козак?
Тобто чіпляти прапори американські, британські, німецькі, італійські, куди завгодно можна. Це типу, блін, класно, це от ми такі от патріоти своєї країни. А, блін, на сірниках український прапор – це символ українського націоналізму. Чорті що?
Гра українська, сталкер український, що не так?
Так. Повністю український. Причому навіть з українською і англійською озвучкою. Лише побрілі росіян. <laughs> На озвучку і на сталкера цього разу.
Коли це сталося взагалі, коли він вийшов, не так давно, мені здається.
20 листопада вийшов другий сталкер.
20 листопада, і я бачила сюжет, ТСН, здається. Там вони про цю гру розповідали, і у них було інтерв'ю з геймером, Лебіга чи якось його там, ну, неважливо таке.
Ну, це і блогер, да, Лебіга це блогер.
Так, блогер, так. І от він, після того, як вийшла ця гра, грав в неї 3 дні в прямому ефірі. Просто чувак 3 дні, не відриваючись від монітору, від трансляції для своїх підписників, грав, проходив цього сталкера. Він там їв, грав, спав і навіть розповідав, що навіть коли він спав, його трансляцію дивились 3000 осіб, доки він спить. Просто як він спить.
Тобто він не купався всі 3 дні, я так розумію, да? Штир там стояв нормальний <laughs> в кімнаті.
Не знаю, може, він провітрив перед тим, як прийшли журналісти ТСН, але просто цікаво, невже оце у людей настільки велика така цікавість до До комп'ютерних ігор, що можна просто 3 дні поспіль сидіти, грати. А люди, які дивилися, теж ти прикинь, вони просто дивилися, як людина спить, і чекали, доки він прокинеться і буде далі грати.
Угу. Продовжить, да.
Ну, і є межа між цікавістю і є і залежністю, так?
Так. І сьогодні ми спробуємо цю межу провести. Ми не геймери, як ви вже зрозуміли, Ліна так точно. Я грала, да, на PlayStation. У мене є от така от футболочка навіть. От, в деякі ігри, ну так, воно затягує, але я не можу сказати, що в мене якась там залежність чи щось. Ну, мені просто цікаво. Так само, як ти дивишся серіал, знаєш, ти залипаєш отак, от тобі, блін, цікаво, ну чим же воно завершиться. Так само для мене була і проходження комп'ютерної гри. Я грала в Детройт, я грала там ще якась, не пам'ятаю, як воно називається, щось там страшненьке таке.
Я знаю, Dota, Counter-Strike, мені <laughs> намагалась дитина показати.
Ну, це не те, це не те.
Ні, а мені ще це нравиться, що подобається, що кристалики оці ти переставляєш три в рядочок.
Ну, ви зрозуміли, да, рівень <laughs> обізнаності Ліни <laughs> в комп'ютерних іграх.
Теж гарно. І, блін, я забула, як воно називається, але класно був така велика куля, вона котилася як по американським гіркам, треба було там перестрибувати якісь.
Угу.
Ой, це я пам'ятаю, це я теж могла зависати. І в сапер. <laughs> Таке я люблю.
Понятно.
На логіку.
Понятно. Але ж ти не зависала настільки, що від тебе вже чоловік збирався кидати тебе і уходити з дому.
Ні, я тільки хотів подвинути, щоб самому пограти. <laughs> Так ні.
А ситуації такі бувають, коли ігри стають, точніше навіть не ігри, а залежність людини від цих ігор стає причиною дуже серйозних сімейних проблем. Там, до розлучення доходить іноді. Також це викликає проблеми у стосунках між дорослими і дітьми. І про все це ми зараз з вами поговоримо. Ми одружені вже майже 10 років, 4 з них гостра ситуація з комп'ютерними іграми. Чоловік грає по мережі, він має кілька ігор, скрізь команди, у складі яких часто одні молодші школяри, йому 39 років. Коли ми почали жити разом, Діма теж грав. 3 вечори на тиждень він проводив за комп'ютером, у решту часу у нас все було добре. Потім вони з партнером відкрили невеликий бізнес, ігри якось призабули, тоді ми і одружилися. Ну, тобто знайшли такий люфтик. <laughs>
Між іграми, так, щоб сходити до РАЦУ.
Трошечки часу знайшли, ну ладно, давай одружимось. Але мене це напружувало з самого початку. Наприклад, він не слухав, що йому кажуть, коли грав. Міг не їсти, потім швидко відкусити шматок ковбаси, <laughs> кинути їжу на стіл і знову за комп'ютер. Міг відмовитися від якоїсь активності, запрошення, бо домовився на матч в онлайні. 4 роки тому ситуація почала погіршуватися, тобто ще гірше стало від того, що вже було. Він перестав лягати спати з сім'єю і почав щодня засиджуватися до глибокої ночі. Спав до обіду, потім біг у справах, нічого не встигав, був дратівливим. Згодом це почало відбиватися на роботі. Партнер, це друг сім'ї, кілька разів намагався з ним поговорити, але через 2 роки взяв кредит і викупив у нас частку вище за ринкову ціну. Це були добрі гроші, але ми їх проїли за наступні 2 роки.
Ковбасу поїли, поки він сидів грав. На ковбасу спустили.
Було багато розмов про те, що це вигідна угода, хоч за фактом чоловік просто втратив роботу. Я була в декреті спочатку з однією, потім з другою дитиною. Але дітей, як бачиш, він встигав. Трошки там якийсь час, знову ж таки, люфтики знаходив <laughs> для того.
Між матчами.
Да.
О, FIFA ще є.
Да, потім про це поговоримо. Дітей він любить, але час із ними проводить тільки на моє прохання. Нині я вийшла на роботу. Молодша дитина сидить із моєю мамою, старша у саду. Гроші від продажу бізнесу закінчилися, треба якось жити. Він заперечує фінансові складнощі, каже, що я вигадую. Є відчуття, що він вже не може тверезо оцінити ситуацію. Поступово чоловік став схожим на пияку. Худий, колір обличчя зелений, погляд відсутній. Щоночі грає до 4-6 ранку. Намагався там заробляти якісь гроші, але все це було по дрібниці. Ми 4 роки не засипали разом. Сексу немає від народження останньої дитини. При цьому на словах він каже, що любить, все розуміє та виправить. Але працювати йти не хоче. Надто мало грошей пропонують, надто рано треба буде вставати. І весь час якісь ідеї. От відкриємо бізнес, ось поїдемо у відпустку, ось народимо третю. Але з огляду на те, що він спить до 16-ї, а робочий день у багатьох закінчується о 18-й, <laughs> він не встигає зробити елементарні справи, змінити права, заплатити за квартиру і таке інше. Я не хочу розлучатись і вважаю його своєю сім'єю, але як вчинити, не знаю. Пробувала звернутися за консультацією до лікаря. Усі кажуть, мовляв, приводьте чоловіка, але не хоче йти. Старша дитина постійно хоче грати з татом у комп'ютер, вважає, що тато ідеал і в нього класне життя. Не хоче гуляти, ходити на спорт, хоче сидіти з татом у комп'ютері, а тато все це заохочує, вчить грати. Я вважаю, що це деградація і не розумію, як бути.
Це, знаєш, скидається на якусь алкогольну або наркотичну залежність, коли у людини все центр всесвіту, це відбувається там у комп'ютерній грі.
Ну, так. І причому людина каже про те, що все нормально і все під контролем. Тобто він не бачить проблеми в тому, що він стільки часу проводить, в нього вже настільки змінилися пріоритети в житті, настільки вже в нього ці всі незворотні процеси почались.
Ну і фахівці теж відносять ігроманію до одного з видів залежності, і навіть як ото наркологи запрошують на лікування.
Ігрологи є.
Ну, вони не називаються ігрологами. До речі, наркологи, психіатри займаються цим також. Ну, мабуть, це багато про що говорить. У мене от є стаття українського психіатра Царука Євгена. Так само, як і з алкоголізмом, і з наркозалежністю в ігроманії є свої причини, і вони зазвичай, спираючись на цю статтю цього психіатра, вони дуже схожі. Це те, що людина не задоволена тим, що відбувається навколо неї в реальному світі. І пише, що для багатьох чоловіків, ми зараз говоримо про чоловіків саме, але це не лише про них, це просто вивільнення негативних емоцій У багатьох випадках стає альтернативою курінню та вживанню алкоголю.
Ну да.
Ну, тобто таке заміщення, да, відбувається.
Угу.
Почуття незадоволеності, життєві труднощі, відсутні яскраві моменти цікаві у житті, все буденно, пересічно і, коротше, і ще ігроманія може бути ознакою різноманітних психічних відхилень.
Уход від реальності це. В наш час, я тобі хочу сказати, це не те, щоб не те явище, яке б я осуджувала, <laughs> тому що від цієї реальності дійсно хочеться піти кудись віртуально. Вона мені не подобається, якщо чесно.
Він наводить способи відівчити чоловіка від комп'ютерних ігор.
Що треба робити? У мене немає такої проблеми, але може вам буде корисно.
Спокійна, серйозна розмова.
Угу.
Уважне ставлення, постійне спілкування. Коли з ним спілкуватися, як він завжди грає і агресивно.
І він тебе не чує, от як каже жінка оця в цій історії, він її не чує.
Угу. Захоплення новим цікавим заняттям. Ну, це ж.
Так часу нема. Він постійно грає, <laughs> ковбасу жере, кидає і знову за комп'ютер.
Проведення спільного дозвілля, залучення дружини до комп'ютерних ігор. Помирать так вместе, да?
Ага, да, разом.
І звернення до фахівців. Ну, фахівці.
Ну, коротше, за все хороше проти всього плохого, але якоїсь конкретної такої поради, щоб вона от прямо взяла так раз, чарівної пігулки не дає ця людина нам теж. Але я тобі хочу сказати, що історія з сімейними негараздами, там розлучення, все таке, що загрожує цій родині, це ще квіточки. Насправді люди, які мають таку серйозну залежність від комп'ютерних ігор, можуть мочити більш жахливі речі. Наприклад, 17-річний хлопець ігроман із тайського міста Суратхані вбив свого батька після того, це новина, після того, як той попросив юнака відірватися від комп'ютера та припинити онлайн-гру, пише The Sun. Хлопець ударив батька, 51-річного сержанта поліції, це ще й поліцейський, боже, ножем у спину, сів на мотоцикл та поїхав. Чоловіка було госпіталізовано, але в лікарні помер. Як ви думаєте, куди поїхав хлопець після того, як вбив батька?
Думаю, грати десь.
Да. Він поїхав, геймера затримали у найближчому ігровому клубі, де він з друзями продовжив грати у відеоігри. Родичі підлітка розповіли, що він не відривався від комп'ютера добу безперервно. Закинув навчання та його вигнали зі школи за прогули. Отака от історія.
Ти бачиш, тут про підлітків, я взагалі багато таких новин зустрічала, де саме фігурують підлітки.
Угу.
Тобто дитяча психіка, вона більше вразлива.
Ну, тобто його виривають із того середовища, де йому комфортно. Він повністю занурився у віртуальну цю реальність, йому там класно, комфортно, він там живе життя, натурально живе життя. Він не хоче повертатися в ту реальність, в якій він живе, в принципі, в повсякдення. А його виривають з того. Це викликає агресію, ну, типу, какого хера? Ну, так.
А я, до речі, десь давно, ще кілька років тому, теж чула одного психолога, який розповідав про те, що чому там для дітей важливо ці комп'ютерні ігри, коли всі батьки б'ють на сполох, що це так погано, що це дуже шкідливо для психіки, людина там просто впадає в всі ці залежності. А він пояснив, чому. Це стосується дітей, особливо яких, можливо, десь трішки булять в школі, наприклад.
Угу.
Ну, також уход від реальності.
де він себе некомфортно почуває там, і коли він занурюється в комп'ютерну гру, де він герой, він там головний герой, персонаж, він там сильний, його там бояться, поважають, то це його самоцінність якось підвищується.
У мене є ще одна треш-новина. І теж з Таїланду. Що воно там в Таїланді? В тому, що взагалі...
В комп'ютери грають.
У Таїланді 17-річний підліток помер після того, як всю ніч грав у комп'ютерні ігри. Під час канікул Пляват Харікін весь вільний час проводив за комп'ютером. Хлопець дні і ночі безперервно грав в багатокористувацьку онлайн-гру. Батьки приносили сину в кімнату їжу і просили його зупинитися, проте підліток не слухав і продовжував грати. 4 жовтня батько хлопчика зайшов у спальню і побачив, що він лежить біля системного блоку. На столі біля комп'ютера лежали коробки з-під їжі, біля ніг підлітка стояла пляшка газованого напою. Чоловік спробував розбудити сина, але зрозумів, що той мертвий. Медики, які оглядали тіло Харікіна, сказали, що підліток помер від інсульту, який стався, на їхню думку, через гру на комп'ютері всю ніч.
Блін, такий жах.
Ну, дійсно, жах.
Це ж він так перенервував, це ж інсульт, це ж теж має бути.
Ну, напевно, перенервував, вже там мозок пух в цій голові, воно вже не вміщалося від того перезбутку емоцій, від того недосипу, можливо, втоми там, і так далі.
Угу.
І це все, і представ собі.
Колись була з сином на медогляді, там нам окуліст сказав, що не більше 2 годин в день за комп'ютером, а безперервно під час ігор це 15 хвилин. Ну, що можна пройти за 15 хвилин?
Та що ти за 15 хвилин зробиш?
А якщо у людини дуже є велика цікавість, є ж таке поняття, як кіберспорт.
Да-да. Угу.
Це дуже ж там і турніри збираються, і великі гроші, до речі, заробляють люди, які там беруть участь. То як ти там за 15 хвилин награєшся?
Ну да. І як ти досягнеш тоді таких висот в кіберспорті, якщо тобі 15 хвилин дають на це? У Британії військовослужбовець отримав догану після того, як убив персонажа свого товариша по службі в комп'ютерній грі. Отаке.
Тобто він грав з товаришем по службі, який був вище нього за званням, і вбив цього товариша у грі.
Да. У грі, да.
І йому не в грі винесли догану.
В реальному житті, да. Його звинуватили у невиконанні наказу і відправили охороняти казарми. Таке собі <laughs> наказання, звісно.
Ну, до речі, я була б не проти, якби всі наші конфлікти на планеті вирішувались не на полі бою, а отак от сіли б там би зіграли.
Угу. Пострілялися трошки в шутері.
Кращі геймери там в Counter-Strike, що ще там є? <laughs> Ну, стратегії, що ці всі, де там теж війна, це можна було просто зробити в віртуальному світі, і всі б залишались живі й здорові.
Багато чого є. Battlefield. Да. Угу. Виграв на тобі Донецька, да? Ти так <laughs> хочеш сказати, так це мало виглядати?
Да, ну так, а чому ні? Ну, слухай, ну можна переграти, сплатити певні гроші, знаєш, за те, щоб ще один тур.
Ще раз виграв на тобі Крим, повертаємо. Да. Накупити собі більше оцих от всяких там примочок, всяке оружие, там, що вони ще покупають, якусь там снарягу, щось таке. І все, маєш більше можливостей виграти і повернути собі Крим.
А я не здивуюся, якщо воно так і буде колись. Ну, вже, мабуть, не на прикладі нашої країни, а в цілому.
Ну, точно. А ще я читала, що комп'ютерні ігри часто використовуються всякими терористичними організаціями для того, щоб тренувати своїх бойовиків От саме там це шутери ігри, там, де вони стріляють, там, де якісь стратегії ведення бою, це оце.
Угу.
От, і часто вони використовуються там такими організаціями, як Аль-Каїда, Хамас і так далі.
Ну, у нас я знаю, що, наприклад, оператори БПЛА, це найкращі оператори, це геймери.
Ну, це логічно, тому що там теж треба цим джойстиком управляти.
Угу.
І якщо ти вже вправний майстер джойстика, то ти вже знаєш, що робити більш-менш. Є доволі жорстокі ігри.
Ну, це ми про жорстокі якраз проговорили. Там, де агресія, ну навряд чи б та людина, яка складувала три кристалики в ряд, пішла б вбивати дідуся.
Є дуже жорстокі ігри. Наприклад, тут їх виділяють декілька. Зокрема, от я перерахую.
Угу.
Manhunt, гра відома надзвичайною жорстокістю, де гравець виконує роль злочинця, який здійснює вбивство найжорстокішими способами. Ну, прикинь, якщо тебе змушують, ну не змушують, а в грі ти маєш виконати вбивство, і тобі дозволено все, і тобі треба, напевно, там як найжорстокіше вбити когось.
Угу.
Ну, це серйозно. І в деяких країнах цю гру заборонили через її вплив на молодь.
Зачекай, доки ти сказала про жорстокі ігри. Там новина теж була, що 12-річний хлопчик зґвалтував свою молодшу сестру, тому що так було в грі. Не кидала я тобі?
Угу. Ні.
От він гвалтував її кілька ночей, і потім це побачив ще молодший брат і сказав батькам.
Угу.
А, ні, не так, він нікому не сказав, а дівчинка пішла до школи і сказала вчительці. Вчителька, звісно, викликала батьків. Вони поговорили з сином, він сказав, що він просто хотів повторити сюжет, який був у грі. І він кілька разів його повторював, ну, батьки його відправили до психолога, їм там щось про недогляд у вихованні, якась стаття інкримінована була.
Угу.
Ось, ну, що вони сказали, що просто хочуть це повернути на нормальне русло все.
Ну, давай так, гра стала таким каталізатором, скоріш за все, проблем, які вже були у дитині, які просто не догледіли батьки свого часу, вочевидь, щось вже було не так отут, в кукухі.
Ну, а дивись, оцей вік, коли 12 років, а ще якщо дитина молодша, вона ж як губка, вона все всотує. Те, що відбувається в родині, вона сприймає як нормальне. Тобто, яка в неї родина, які там від стосунки, вона і далі буде там будувати, припустимо, таке ж собі життя, тому що в неї є певний сценарій, певні картинки.
Мгм.
Якщо в цей сценарій вривається комп'ютерна гра, де класно, що ти там когось гвалтуєш, вбиваєш, роздираєш на шматки, то це стає частиною його реальності. Це вже, знаєш, так стираються межі між нормальністю.
Давай так. Давай так, я тобі наведу приклад зі свого життя. Коли мені було, от як ти кажеш, там 12, 13, 14, 15 років, не пам'ятаю скільки, тоді якраз з'явилася гра GTA. GTA це було просто розрив, Нарешті.
О, я таке теж знаю.
Хоч є нам про що поговорити, на одній мові будемо говорити. Гра вважається доволі небезпечною з точки зору жорстокості, тому що дозволяє здійснювати злочини, вбивства, там будь-яку антисоціальну поведінку. Можна просто йти і вбивати кого хочеш, от по вулиці, тому що він такий ганстер, і він може собі дозволити все.
Угу.
І я це теж робила.
Але, ну, це ж не змусило мене прийти до школи і почати рубати сокирою, вибачте, там, подружку по парті, тому що я можу це робити в GTA. Ну, тобто тут питання отут, перш за все, а не в грі.
А ти уявляла на місці цих злочинців подружок зі школи?
Ні, ні, ніколи я нікого не уявляла, я просто грала.
Ну, дивись.
Я розуміла, у мене вже було закладено отут в голові, що це погано, що я можу собі це дозволити зробити лише в грі, що в реальному житті такого робити не можна в будь-якому разі, і навіть думок собі таких дозволяти не можна. І, в принципі, в мене їх і не було.
Ну, дивись, я б не порівнювала те, що було у 12 років, ту ж саму комп'ютерну графіку і взагалі той стиль ігор.
Та GTA він не особливо там змінювався. Ну, да, став більш реалістичним.
Ну, зараз же ігри, вони ж зовсім реалістичні. Якщо ти граєш на великому екрані, якщо у цих VR-окулярах, коли ти повністю там знаходишся.
Ти думаєш, вся проблема в VR-окулярах?
Я не думаю, що вся проблема. Я думаю, що проблема в тому, що це стало занадто реалістично і це стало занадто нормально. Тоді це, ну, GTA класно, тобі просто було цікаво, можливо.
Ну, да.
І в твої 12 років в тебе вже була якась сформована психіка, і ти розуміла, що це ненормально.
А з іншого боку,
Пограла, забула і пішла підсипати рис, чи що ти там підсипала, ворожить на хлопців.
мак.
А тут люди постійно знаходяться в цьому процесі.
З іншого боку, тоді, коли з'явився GTA в моєму житті, це було щось нове, це було вау, це був вау-ефект, тому що я в таке не грала, для мене це було ого.
Угу.
Ну, тобто для мене це була новинка, і це могло зламати мою психіку, погодься, більше, ніж сучасної дитини, яка вже грає в що тільки можна. Роблокси, Майнкрафти, починаючи з них і далі, далі, далі.
Ну, ти грала по сітці, чи ти грала сама собі? Ти сама з собою.
Сама собою, сама собою.
Ну, а зараз це ж цілі спільноти. Вони організовуються, вони там грають в команді, стріляють один одного. Тобто це вже людина якось персоніфікована навпроти тебе стоїть, і ти її вбиваєш. Ну, мені здається, що зараз це порівнювати з тими іграми, що було тоді, з теперішніми, ну, це, мабуть, не досить доцільно буде.
А ти, до речі, чула про Тетріс-ефект?
Що у тебе потім оці квадратики в очах?
Це не тільки про квадратики. Да, ну, воно виникло саме, коли люди багато грали в Тетріс, і от вони годинами-годинами грали в цей Тетріс, і потім вони виходили на вулицю, і вони, знаєш, у них вже було таке бачення, да, того, що о, тут треба квадратик так скласти, о, а тут треба ще отак от скласти.
Піксельне бачення.
Ну, типу, поняла, ти вже, як то на морі ти перекупаєшся, і потім ти така лягаєш спати, і хвильками тебе, хвильками, типу.
Угу. І хвильки з...
Отак само цей Тетріс-ефект.
Угу.
А я, до речі, з чоловіком було так смішно, він колись дуже залипав в одну гру, не пам'ятаю, якийсь там син. Потім допишу, який син. От, і він грав от просто реально там добу, можливо. Він любить так, знаєш, от він не грає, не грає, а потім раз одну гру візьме собі і як засяде за неї.
В запой.
В запой, да, він пішов все в гру, я його там, ну, фактично не бачу. Але, ну, в мене це не викликає такого прям занепокоєння, ну, тому що я знаю, що він пограє і все, і забуде на рік, може, ту приставку. Так от він виходив, коли я говорю, кажу, пішли погуляємо. Ну, хватить вже, ти що вже, зовсім. Ну, ладно, пішли.
І ми йдемо по вулиці щось, і він такий: "Ой, слушай, я так йду, і я прям відчуваю, як отут можна на стіну зачепитися, і отак от підтягнутися десь полізти, а отут от можна ще щось, якусь мотузку кинути і якось перебратися оці всі, ну, ці всі приколи, паркурні якісь штуки".
І полізти. Угу.
Я кажу: "Ти що, взагалі вже?" Ну, я тоді не чула про Тетріс ефект, а він, виявляється, от він є, і ну, ми не знаємо, яких ще він масштабів може набути у людини, яка отак от добами сидить і грає. Але давай не будемо огульно так от на всі комп'ютерні ігри казати, що це погано, це винятково погано, це все і так далі. Ми ж не якісь там бабки на лавці, щоб це оце хаять сидіть. Люди грають, люди люблять. Давай щось і хороше скажемо про комп'ютерні ігри на їхній захист. Кажуть, що відеоігри допомагають розвивати мозок. Дослідження показують, що ігри покращують координацію рук і очей, просторову уяву та навіть розв'язання проблем. Наприклад, ігри на стратегію, як от Civilization, вчать критичного мислення, а шутери – швидкої реакції.
Ну, це логічно. Це те, про що ми тільки що проговорили з тобою, коли цей ефект Тетрісу, то що твій чоловік з паркуром.
Да. Да.
Це логічно.
Відеоігри допомагають у медицині. Це знала таке? Ну, от я тобі зараз розкажу. Деякі ігри використовуються для реабілітації пацієнтів після травм або інсультів. Наприклад, технології VR, віртуальної реальності, застосовуються для тренування моторики.
Ну, це теж логічно.
Гра Remission, створена для дітей із раком, допомагає зрозуміти їхню хворобу і поліпшити прихильність до лікування.
Ну, не знаю, як про рак, я ще згадала одразу про те, як вчать пілотів на симуляторах.
Угу.
Це теж, по суті, як гра. Тобто ти одягаєш ці всі окуляри, ти сідаєш за тренажер і ти просто летиш в небі, ти не розумієш, що...
Ну да.
Ну, ти розумієш, що ти насправді на землі, але в тебе ефект повної присутності.
Угу.
Про ефект повної присутності, що я кажу, що я не грала. Грала, VR зараз, знаєш, популярні оці всі гралки з окулярами, коли ти стоїш і навколо тебе відбувається.
Ну да. Угу.
То я так купувала на якесь свято чоловіку, сину, от їм класно зайшло. Ну, мені теж зайшло, з монстрами не дуже сподобалось, бо вони оце йдуть на тебе, ті зомбаки, ну блін.
Тобі не подобається, да?
А ти тут знаходишся, а вони навколо тебе.
Ну, зомбаків у нас тут вистачає в Україні.
Так, мені не подобається. Був ефект на лижах, коли ти їдеш на лижах, і я стояла і з гірками там все, мене нудити стало.
Угу. Угу.
Реально, тобто мій мозок не зрозумів, що відбувається.
Ну так частіше і буває, да.
Я розумію, що я стою міцно ногами, але мозок бачить зовсім іншу картинку. Це те, що про ігри і про наскільки вони реалістичні і що відбувається з нашим мозком.
От тобі ще цікавий факт. Гра The Sims, грала в Сімсів.
Ні.
Там треба будувати містечко, там життя в цьому містечку.
Майнкрафт знаю.
Ну, це не те. А я тобі про Сімсів.
Що, ні?
Я колись грала, але мені не дуже сподобалось, якщо чесно. Мені більше GTA подобалося. Гра The Sims, да, надихнула на створення реальних професій.
Я агресивна жінка.
Деякі гравці, які почали будувати будинки в Sims, вирішили стати архітекторами або дизайнерами інтер'єрів у реальному житті. Гра дозволяє реалізовувати свої творчі ідеї, що стало для багатьох натхненням. Отакий вам позитивний ефект від гри Sims.
А там так, як в Майнкрафті, тому що в Майнкрафті, ну, у мене дитина дуже активно в свій час гралася, і мені постійно показували: глянь, глянь, мам, що у мене тут, от я собі отак зробив, видобув там руду, там ще щось. А я дивлюсь, ну там оці квадратики, піксельний Майнкрафт.
Ну, там таке, да, зображення, воно так, Майнкрафт. А в Сімсах там більш таке реалістичне. Ну, таке воно мультяшне, але вони там ходять, щось будують, там собі щось там купують, якісь там городи собі там городять, ну, щось таке роблять.
Угу.
Я колись робила в дитинстві, але мене це, ж кажу, не дуже зайшло мені.
Та боже, що там в тебе в дитинстві було? <laughs> Які ігри були в тебе в дитинстві?
Я ще грала в Wolfenstein. В моєму дитинстві це було...
Ой, це там така з мечом.
Ні, це німецькі якісь бункери часів Другої світової, там оце все, треба було якусь там мразоту знайти, яка там якийсь мутант, щось таке там дуже, ну це стрілялка теж.
Ой, а ми колись навіть їздили з чоловіком в оці, як вони називались, де грають, де комп'ютери стоять, ти сідаєш.
Ну,
Я там грала в якусь Жанну Дарк. Оце мені теж подобалось.
ти бачиш, скільки ти всього грала, а кажеш, я не грала, я нічого не знаю, що таке сталкер?
А мозок викреслив з пам'яті.
<laughs> Фільм Андрія Тарковського.
Що таке сталкер?
<laughs> Да.
Сталкер — це той, хто переслідує тебе в інтернеті.
Да, <laughs> сталкінг це називається, да. Так, ладно, ще тобі хочу сказати цікавий факт. Відеоігри зберігають культуру. Ти знала про це? А я тобі зараз скажу, чому саме. У багатьох іграх відображаються культурні традиції і історія. Наприклад, Assassin's Creed Origins відтворює давній Єгипет із високою історичною точністю, а в Ghost of Tsushima показано японське феодальне суспільство.
А в Сталкері показані Чорнобиль українці.
Да, і людина, яка не знає, що таке Україна, де там той Чорнобиль, що там трапилося, подивиться, отак от пограє в Сталкер і буде трошечки знати, трошечки кумекати про наші реалії, в яких ми жили і живемо зараз.
Коротше, ми в ігри не граємо, на телефоні трішки щось там я собі іноді клацаю, іноді як кросворди можна <laughs> розгадувати.
Якщо вона азартна людина, <laughs> розгадуйте кросворди.
Воно і помічне, і для голови, і так далі. Агресія не моє, але ну що ми вам скажемо? Ну робіть, що хочете, аби тільки це не шкодило іншим людям.
Да, і не шкодило вам. Якщо вам подобається певний час провести з грою, блін, ну це тільки прикольно, класно. Це те ж саме, я ж кажу, що подивитися серіали і отримати оцей катарсис. А так ти пограв, чогось досяг в цій грі, і ти такий заспокоєний, лягаєш спати. Ну класно, це ж позитив, позитив. Головне, щоб вам це подобалося. А коли це вже переходить отак от межу у якусь адекватності, ну тоді це вже погано. От такий от наш висновок.
<laughs> Коротше, залишайтеся з нами, <laughs> тисніть на цей колокольчик.
На все, що тільки можна. Якщо вам є що сказати з цього приводу, з приводу залежності від ігор, з приводу того, чи корисно це, чи негативно, пишіть нам обов'язково. Ми будемо дуже раді вас почитати. Все, всім пока.
Пока.